Всім привітики! Сьогоднішній наш відео починається з того, що я буду фарбувати волосечко. Подивіться, як воно в мене відросло. Спеціально не фарбувала, хотіла, щоб за зиму підросло, тому що під шапкою, дивіться, як класно. Фарбую я волосся собі сама. Фарбувати буду тільки отак от. Ось так, і може трішечки зацеплю ось цього. Купила я ось таку фарбу Syoss. Ну, я брала вже такий колір, мені подобається і класна м'яка фарба. Перемішую все і буду зараз наносити. Ось так от в мене вийшло. Тут я не фарбувала ось ці от повністю волоси, пофарбувала тільки корні. Одягаємо шапочку, типу пакет на голову. Башка, блін, велика. І ходимо так півгодини. Ось такий от получився в мене результат. Трішки, звісно, рижовата, але нічого. Мені подобається. Купила ще ось таку от маску від L'Oreal. Бачила про неї дуже багато мега крутих отзивів, як буде по-українськи. Відгуків, во. Дуже багато крутих відгуків. Але, якщо чесно, мені щось, я вже два рази пробувала, думала, можливо, з першого разу мені щось не зайшло. Але з другого разу такого мега-мега крутого ефекту я не побачила. Але волосся стало таким більш м'яким. Іменно довжина волосся стала така більш м'якою і не така посічена.
Люблю своє волосечко. <clears throat> Ось цей от залом, це вже залом від шапки. Ми вже забрали Ростіка зі школи. Да?
Так, проснутися вже. О.
Проснутися, каже вже. Заодно і прогуляємося, да?
І іди сюди. Да.
Заодно в нас і обідня прогулка. Таке небо красиве. І так, ми вже вдома. Обов'язково покупки. Не можемо, щоб не пройти повз магазинів. Це якась прям жах. Витрата тільки грошей. Купили піцу, ось така от в гроші пообідати. Сіль нам потрібна була.
А зніми мене, зніми мене. А піца дуже вкусна.
Йогурт Ростік такий от взяв. У нас немає ніякого запасу солодкого. Бізешки взяли, соду. Ось такі от штуки. Це ми в село поїдемо. Це я взяла вже в село. Купила там зараз по акції ось такі от цукерки. 66 гривень, якщо я не помиляюся. Купили, це вже буде на 8 березня. Мамам чи вчителям. Купили два білих шоколада. Томатну пасту, ось таку я беру малесенькі пачечки. Зручно використовувати, бо якщо беру велику, то в мене вона обов'язково зацвіте. Ангелінці пюрешки і цукерки. Ось такі от. Угу, не покажу. Ось такі от забодайка хочу скуштувати. Якісь нові, таких я не бачила. І ось такі от Ростік полюбляє. Покажу вам ще маленькі покупочки із магазина Аврора. Ми готуємося до 14 лютого. Ось такі от крутезні чашки. Це я купила чоловікові. Ось це Ангелінка подарить Ростікові, бо він чекає від неї подаруночок. Він саме більше чекає цього свята, бо він дуже любить дарувати подарунки. І ось це вона йому подарує. Це я Ростику вмісто Валентинки подарую, це я чоловікові подарую, ще запакую в таку красиву обгортку. Це Ангелінці з Ростиком. Вони собі виберуть кольори. Кому який подобається. Тут вилочка, ложечка і ножик. А це мій молодший брат попросив купити теж на подарунок. Тут чупа-чупси. Ось така краса.
І сюди буде цукерочка. А Ростік готує сам подарунки мені, чоловікові і Ангелінці. Сказав, що буде купувати все сам за свої власні кошти. Тож я це все ховаю, пакую, щоб ніхто нічого не знайшов. Покажу вам трішечки весни в своєму відео. Посадили ми їх ще у жовтні місяці. Вони стояли в нас в прохолодному місці, ось це ми їх сюди занесли, дивіться, яка краса. А у нас майже весна. Ще годину назад були хмари, а зараз така краса. Можливо, ми зараз підемо на вулицю погуляємо. Прям супер краса. Весна, весна.